Вітаю, мої друзі! Нехай Бог благословить вас усіх. І коли ми говоримо, що Бог благословить вас усіх, подумайте зі мною, міркуйте зі мною. Що це за Бог? Що це за Бог, який може благословити мене? Як Бог може змінити моє життя? О, я знаю Його Слово, у мене є інформація, до речі, величезна інформація зі Слова Божого, але моє життя не змінюється. Де цей Бог? Бог, який обіцяв, хто говорив, той, хто Бог, який сказав, слово, яке виходить з моїх вуст, не повернеться до мене порожнім, але зробить те, що принесе мені задоволення. Де цей Бог? Хм. І це ось велика проблема, найбільша проблема людей, тому що вони мають ось теоретичну інформацію зі Слова Божого. Вони добре знають Святе Письмо, але не знають автора Святого Письма. І ось там уже є різниця. Ось чому багато людей кажуть: «О, єпископе, я був у церкві стільки років, і моє життя не змінилося». Я знаю, я розумію. Чому не змінилося? Тому що у вас все ще немає Духу Божого Слова, яким є Святий Дух. Бог спочатку послав Ісуса, щоб врятувати світ, щоб Він помер за світ. І ті, хто вірить у Нього, вони спасені. Але, щоб залишатися у безпеці цій, людина повинна була отримати Святого Духа. Тому що після того, як Бог послав Сина, Він послав також і свого Духа. Для чого? Вести своїх учнів, вести, направляти тих, хто вірить у Нього. Але я вірю в Нього, єпископе, і я ще не отримав Святого Духа, тому що ти ще не віддав своє життя. Ви, можливо, віддавали якісь об'єкти, якісь матеріальні цінності, щось інше матеріальне ви віддавали, але ви не віддали своє серце. Ви не віддали йому своє серце. Тому що воно, ваше серце, все ще прив'язане до цього світу. Воно прив'язане. Воно зберігається в цьому світі, воно пов'язане із цим світом. Отже, як Дух Божий може дати вам гідне життя?
Гідне дійсно, тому що це те, що є справедливістю. Справедливість така. Ось, якщо ви є громадянином певної нації, ця нація обов'язково повинна забезпечити умови для того, щоб ви продовжували бути громадянином цієї нації, чи не так?
É um cidadão uma determinada nação, aquela nação condições de você continuar sendo um cidadão daquela nação, não é verdade? Pois bem, se você é uma pessoa que faz parte do reino de Deus, obrigatoriamente o Espírito Santo tem que guiá-lo a uma vida digna.
Тоді, якщо ви людина, яка є частиною Царства Божого, тоді точно Святий Дух повинен вести вас до гідного життя. І це справедливість.
Isso é justiça.
Це справедливість.
Isso é justiça.
Це Божа справедливість для вас, але також і ваша справедливість перед Богом – це віддати своє життя повністю у Його руки.
É a justiça de Deus para com você, mas também é a justiça sua para com Deus, colocando a sua vida integralmente nas suas mãos. Só o Espírito Santo pode fazer isso.
Тільки Святий Дух може це зробити.
Você entrega tudo, ele entrega tudo.
Ви віддаєте усе, і Він також дає все.
Jesus disse isso.
Ісус це сказав. Ісус сказав
Jesus disse para os judeus, para os discípulos, para todos que têm ouvidos podem entender.
євреям, юдеям, учням, всім тим, хто має вуха і може зрозуміти. Бог
Deus não dá o Espírito Santo por medida.
не дає Святого Духа в мірі.
Ou você tem o Espírito Santo, a plenitude do Espírito Santo, ou você não tem.
Або у вас є Святий Дух, повнота Святого Духа, або у вас немає.
Ou eu tenho a plenitude do Espírito Santo, a totalidade do Espírito Santo, ou eu não tenho.
Або в мене є повнота Святого Духа, тобто ця єдність Святого Духа, або в мене її немає. І як я дізнаюся, чи є у мене це, чи ні?
E como é que eu vou saber se tenho ou não tenho? Eu vou saber olhando no espelho da minha vida.
Я буду знати, дивлячись у дзеркало, у моєму житті, у дзеркало життя.
No espelho da... Eu vou ver que estou a viver ou estou vivendo no reino de Deus, ou sob a direção do Espírito Santo.
Я побачу, чи я живу або не живу у Царстві Божому, або під керівництвом Святого Духа.
E aí está a diferença.
І в цьому різниця.
Você vai ver a diferença na sua vida depois que você receber o batismo com o Espírito Santo.
Ви побачите різницю у своєму житті після того, як отримаєте хрещення Святим Духом.
Isso não é uma opção, é uma obrigação, é uma questão de vida ou morte.
І це не якийсь просто варіант, це обов'язок, це питання життя чи смерті. Тому що Ісус сказав юдеям, подивіться, ви дізнаєтеся правду,
Porque Jesus disse para os judeus, olha, conhecereis a verdade, e a verdade libertará.
і правда звільнить вас.
E os judeus disseram, mas peraí, nós somos descendentes de Abraão, o nosso pai na fé, que Deus chamou e prometeu,
І юдеї сказали, але почекайте, ми нащадки Авраама, нашого батька у вірі, якого Бог покликав і обіцяв йому. І так ми ніколи, ніколи нікому не підкорялися і не служили.
mas nunca, nunca, disse ele, servimos a ninguém. Ele estava mentindo, porque eles serviam ao pecado.
Насправді вони брехали,
Eles serviam ao pecado.
тому що вони служили гріху.
E Oportunidade, quem mandava neles era Roma.
І в той час саме Рим командував ними.
Quer dizer, eles estavam a serviço de Roma.
Іншими словами, вони були на службі в Рима.
Então, eles se iludiam com as informações religiosas.
Отже, вони обманювали себе релігійною інформацією. Вони мали досконалу інформацію про закон, заповіді, пророків, псалми.
Eles tinham perfeita informação da lei, dos mandamentos, dos profetas, dos salmos.
Вони мали велике знання про Слово Боже, але вони не мали знання, пізнання
Eles tinham vasto conhecimento da palavra de Deus, mas não tinha o conhecimento <laughs> da verdade, que é Jesus.
істини, якою є Ісус.
Jesus estava ali diante deles, cara a cara com eles, mas eles não o reconheciam.
Ісус був там перед ними, віч навіч з ними, але вони не впізнали Його. І це проблема релігійних людей.
E esse é o problema das pessoas religiosas. Na, normalmente, elas pensam assim: poxa, eu sei disso, eu sei daquilo, eu sei da história de fulano, Beltrano, Ciclano, eu conheço a Bíblia.
Зазвичай вони думають так. О, я знаю це, я знаю те, я знаю історію такого-то, іншого, п'ятого, десятого, я знаю Біблію.
Eu sei que você conhece a Bíblia.
Я знаю, що ви знаєте Біблію, ви навіть, можливо, згадуєте Біблію, але у вас немає духу Біблії.
Você até menciona a Bíblia, mas você não tem o espírito da Bíblia, você não tem o espírito de Deus, porque você não conheceu ainda Jesus, que é a verdade.
У вас немає духу Бога, тому що ви ще не знали, не пізнали Ісуса, який є істиною.
Jesus é a verdade.
Ісус – це істина. Коли ми зустрічаємо Ісуса, ми віддаємо Йому все.
Quando a gente conhece Jesus, a gente entrega A gente não entrega mais ou menos, ou é tudo ou nada.
Ми не даємо щось там більш-менш, ми віддаємо або все, або нічого.
Eu lembro experiência.
Я пам'ятаю свій власний досвід.
Eu fiquei alguns anos na igreja aceitando Jesus como meu Senhor e Salvador.
Я провів кілька років у церкві, приймаючи Ісуса як свого Господа і Спасителя. Я читав Біблію, але мало що розумів.
Eu lia a Bíblia, mas pouco entendia. Mas a minha vida não havia mudado.
Але моє життя, воно так просто не змінилося. У мене була деяка інформація зі Слова Божого.
Eu tinha informações, algumas informações da palavra de Deus. Até que chegou o dia em que eu me rendi.
Поки не настав день, коли я, іншими словами, здався, я визнав, що я жалюгідний грішник.
Eu reconheci que eu era um miserável.
Я прийняв Ісуса як Спасителя лише по плоті, але не із душі, не з моєї душі, ні.
Eu tinha aceitado Jesus como Salvador apenas da carne, mas não da alma. Não da minha alma.
Коли я побачив свої гріхи, які показав Дух Святий мені, мій небесний Батько, це було жахливе видовище, тому що я побачив, наскільки я був загублений.
Quando eu vi os meus pecados que o Espírito Santo mostrou, meu foi uma visão horrorosa, porque eu vi quão perdido eu estava.
Саме тоді я запитав, але хто може мене врятувати?
Foi aí que eu perguntei, mas quem pode me salvar? Aí o Espírito Santo me apontou Jesus.
Тоді Святий Дух вказав мені на Ісуса.
E eu o conheci.
Я зустрів Його.
E quando eu o conheci, naquele momento, eu disse, meu Deus, eu não quero mais nada.
І коли я зустрів Його, в той момент я сказав, Боже мій, я більше нічого не хочу, я хочу померти, я не хочу звідси йти, я хочу, я хочу піти зараз там, у твою присутність.
Eu quero morrer. Eu não quero sair. Eu quero sair daqui. Eu quero, eu quero, eu quero partir já para a tua Porque era tão gloriosa, tão magnífica a libertação da gente, que a gente não quer mais viver nesse mundo.
Тому що настільки це було сильно, славно, чудово, ця свобода, що більше я й не хотів жити в цьому світі.
A gente passa a odiar porcaria de mundo.
Ви знаєте, іншими словами, всередині нас з'являється ненависть до речей цього світу.
Por quê? Porque eu tinha acesso
Чому? Тому що я мав доступ тепер до царя Царства Божого, до правління Царства Божого та до Його справедливості, Святого Духа.
ao rei do reino de Deus, ao governo do reino de Deus e a sua justiça, o Espírito Santo. Naquele momento, eu não queria mais viver.
У той момент я більш не хотів жити.
E Deus é minha testemunha.
І Бог мій свідок. Я був такий щасливий, такий щасливий, такий щасливий, що сказав: Боже мій, я більше не хочу так жити, я не хочу ризикувати, втратити цю велич, яку ти мені даєш.
Eu estava tão feliz, tão feliz, tão feliz, eu falei, meu Deus, eu não quero mais viver, eu não quero correr o risco de perder essa grandeza. Mas ele não vontade dele ficasse aqui e desse testemunho do Jesus vivo, que salva, que salva e faz a pessoa viver uma vida diferenciada da vida que ela tinha antes.
Але він не хотів так, щоб це було так. Його воля полягала в тому, щоб я залишився тут і свідчив про живого Ісуса, який рятує, який спасає і веде людей до іншого життя, відмінне від того життя, яке вони мали раніше.
Como era o meu caso.
Як це було в моєму випадку, я був проблематичним, темпераментним, зі мною було важко мати якусь справу.
Eu era problemático, genioso, temperamental. Eu era uma pessoa difícil de lidar.
Бог прибрав все це.
Deus acabou com tudo isso. E eu conheci o meu Senhor e Salvador Jesus Cristo.
І я зустрів, пізнав свого Господа і Спасителя Ісуса Христа. І тоді, саме тоді я вирішив: о, Боже мій, тоді навчи мене, допоможи мені дати іншим людям те, що ти дав мені.
E então, foi que eu decidi, oh meu Deus, então me ensine, me ajude a dar para outras pessoas aquilo que o Senhor me deu.
Я хочу цього.
Eu quero isso. Já que eu vou viver aqui, então aqui eu vou aproveitar.
Оскільки я збираюся жити тут, то тут я збираюсь насолоджуватися. Я збираюсь насолоджуватися цим лимоном і робити лимонад.
Eu vou aproveitar esse limão e fazer limonada.
<laughs> Так, я збираюсь скористатися цим фактом, що я буду жити поки в цьому світі.
Isto é, eu vou aproveitar que eu tenho que viver aqui, por enquanto, então eu quero levar para as pessoas que querem, que sofrem, que estão amarradas, presas ao pecado, que estão amarradas, presas à destruição, aos vícios, às drogas, prostituição, estão apegadas a esse mundinho infernal que nós vivemos nesse mundo.
Тоді я хочу до людей донести те, що саме якраз ти хочеш. Ті, які страждають, які зв'язані, ув'язнені, які у гріху, вони знаходяться в зруйнованому житті, вони в проституції, в залежностях, наркотиках, вони прив'язані до цього пекельного світу, в якому ми живемо в цьому світі.
Foi então aí que começamos a levar para as pessoas aquilo que tinha dado.
Отже, саме тоді ми почали передавати людям саме те, що він мені дав.
É isso que eu quero falar para você, amigo e amigo.
Це те, що я хочу вам сказати, мої друзі. Якщо ви не знаєте автора Біблії, немає сенсу мати усі біблійні знання.
Se você não conhecer o autor da Bíblia, não adianta você ter todo o conhecimento bíblico, porque se você conhece toda a Bíblia, você pode cair, pode cair na ilusão da eu conheço isso, eu sei daquilo, eu sei daquilo outro.
Тому що якщо ви знаєте усю Біблію, ви можете впасти, ви можете попасти в ілюзію. А я знаю це, я знаю те, я знаю інше. Ти все знаєш?
Você sabe de tudo, só não conhece <laughs> o autor da Bíblia.
Ти просто тільки не знаєш автора Біблії.
Ось чому ваше життя, воно таке, вибачте, жалюгідне, дрібне життя.
Por isso que sua vida é uma vida mesquinha, miserável. E eu não digo economicamente apenas, mas dentro de você, dentro de você, porque a miséria das pessoas estão aqui, ó, na cabeça delas.
І я не кажу це економічно лише. Ні, але всередині тебе, всередині вас. Тому що страждання людей, ця бідність, вона ось тут, в їхній голові і в серці. Коли ви віддаєте своє життя
Quando você entrega a sua vida cem por cento, você recebe cem por cento do Espírito Santo.
на сто відсотків, ви отримуєте сто відсотків Святого Духа.
Se você não der cem por cento, você vai ficar, você vai continuar mendigando a oração de fulano, Beltrano, Cicrano.
Якщо ви не віддаєте сто відсотків, ви залишитеся. Ви будете продовжувати благати когось про молитву, іншого, п'ятого, десятого.
Por que que você não ora por você?
Чому б вам не помолитися за мене?
Bispo, ora por mim. Eu oro.
Єпископе, моліться за мене. Я молюся, я молився.
Eu tenho orado. Mas por que que você mesma, mesmo não ora por si?
Але чому б тобі зараз не помолитися за себе? Ви знаєте чому?
Sabe por quê?
Тому що ви не вірите в свою молитву.
Porque você não crê na sua oração.
І чому ви не вірите в свою молитву?
E por que que você não crê na sua oração?
Тому що у вас немає Святого Духа.
Porque não tem o Espírito Santo.
Тому що ті, хто має Святого Духа, вірять у свою молитву.
Porque quem tem o Espírito Santo crê na sua oração.
І коли ви розмовляєте зі своїм батьком, ви знаєте, що він там, він слухає і готовий відповідати у той же момент.
E quando fala com o Pai, sabe que ele está ali, está ouvindo e que vai responder no momento dele. Então, minha amiga e meu amigo, por favor, não se iluda.
Отже, мої друзі, будь ласка, не обманюйте себе. Вибачте, якщо я такий, можливо, прямий.
Desculpa se eu sou tão grosso, eu sou tão, assim, casca grossa.
Я такий прямо-прямо прямий зараз.
Mas a verdade não pode ser,
Але, знаєте, правду не можна маскувати.
não pode ser perfumada. A verdade ela é crua.
Правда, вона така, пряма.
Ela é a verdade. Ou você conhece Se você conhece Jesus, você é livre.
Це правда, або ти знаєш, або не знаєш. Якщо ви знаєте Ісуса, ви вільні.
Se você não conhece, você continua sendo escrava, escravo do pecado.
Якщо ні, тоді ви продовжуєте бути рабом. Рабом гріха. І це правда.
Essa é a realidade. É o, é o que Jesus falou.
Це те, що Ісус сказав. Ось ви пізнаєте істину.
Conhecereis a verdade e a verdade vos <laughs> A verdade estava ali diante deles.
І істина звільнить вас. Ось ця правда була перед ними. <laughs> Ця істина, вони її бачили, але не могли зрозуміти.
Eles estavam vendo a verdade, mas não conseguiam entender. Eles não conseguiram perceber que Jesus era aquele que havia sido prometido pelos profetas.
Вони не могли зрозуміти, що Ісус, Він був тим, кого якраз обіцяли пророки.
E eles não, eles sabiam da palavra dos profetas,
І вони не розуміли. Вони знали слово пророків, але
não conseguiam identificar quem era Jesus, estava ali diante deles.
не могли визначити, хто був перед ними, знаходився між ними.
<laughs> Minha amiga e meu caro amigo,
Мої дорогі друзі, це правда.
essa é a realidade.
Ви пізнаєте цю правду, істину, і істина звільняє вас.
Conhecereis a verdade e a verdade. Se você é aquela pessoa que tem estado presa a este mundo miserável, se você é aquela pessoa que tem estado presa a pessoas ou a coisas deste mundo,
Якщо ви та людина, яка опинилася в пастці, в цьому жалюгідному маленькому світі, якщо ви та людина, яка опинилася в пастці з людей або реча, або у речах у цьому світі, ви тоді в такому стані продовжуєте бути зв'язані, ви залишаєтесь рабом, ви продовжуєте, скажімо так, бути в'язнем зла.
você, você continua amarrado, você continua escravo, você continua, digamos, prisioneira do mal. Mas quando
Але коли ви зустрічаєте Ісуса, якого відкриває Його Дух, Святий Дух, тоді все.
que o Espírito dele, o Espírito Santo, revela, aí já era para sua vida antiga, você começa uma vida nova.
Хе. Скінчено все для вашого старого життя. І ви починаєте нове життя.
E eu não estou falando aqui de religião, eu não estou aqui falando de igreja, eu não estou aqui falando de filosofia, não.
Я тут не говорю про релігію, я не говорю тут про церкву, я тут не говорю про якусь філософію. Ні, я говорю про те, що говорить Ісус.
Eu estou falando do que Jesus fala. Eu estou repetindo o que ele falou.
Я повторюю те, що Він сказав. І кому Він сказав?
E ele falou para quem? Para os judeus, que eram religiosos, que eram legalistas, guardavam o sábado, poxa, não comia carne de porco, eram presos às tradições, amarrados às tradições.
Для юдеїв, які були релігійними, які були, іншими словами, такими ідеалістами, вони дотримувались суботи, вони не їли свинину. Вони були прив'язані до традицій, зв'язані цими традиціями.
E Jesus disse: conhecereis a verdade, a verdade vos libertará.
А Ісус сказав, ви знаєте правду, ви пізнаєте цю істину, і ця істина зробить вас вільними.
E isso só é possível quando você recebe o Espírito Santo.
І це можливо лише тоді, коли ви отримуєте Святого Духа.
Bispo, eu já fiz de tudo.
Єпископе, я все зробив.
Aquela perguntinha que não quer calar.
Це те маленьке питання, яке не хоче мовчати.
Bispo, eu já fiz de tudo.
Єпископе, я зробив все.
Inclusive, jejum de Daniel e tal.
Все, включаючи піст Даниїла і тощо.
Inclusive, falar em jejum de Daniel, nós vamos começar mesmo neste sábado, de sábado para domingo, à meia-noite.
Навіть якщо говорити вже про піст Даниїла, ми почнемо уже з цієї суботи, насправді з суботи на неділю, опівночі.
À meia-noite de sábado, começa o novo jejum de Daniel, vinte e um dias, longe de informações, de tudo.
Опівночі в суботу почнеться новий піст Даниїла, двадцять один день. Далеко від інформації, від усього.
E apenas naquilo que nós obrigatoriamente temos que pensar, fazer, enfim.
І тільки в тому, про що ми обов'язково повинні думати. Саме так. Отже, ви...
Então você vai eliminar, se você quiser participar, porque é uma coisa espontânea, você, se você quiser, vai.
Отже, якщо ви захочете дійсно прийняти участь, то ви зрозумійте, це не якась спонтанна річ. Ось, якщо ви хочете.
Se você não quiser, fica.
Якщо не хочете, залишайтеся.
Você não é obrigado a nada, ninguém é obrigado a nada
Як ви хочете. Ви ні до чого чи ні до кого не зобов'язані.
Na Igreja Universal, somos livres,
Тут ніхто нікому нічого не повинен в центрі духовної допомоги.
porque nós cremos que o Espírito Santo guia aqueles que foram libertos da mentira, libertos do pecado, libertos deste mundo, libertos de coisas e pessoas.
У центрі духовної допомоги ми вільні. Тому що ми віримо, що Святий Дух керує тими, хто був звільнений від брехні, звільнений від гріха, звільнений від цього світу, звільнений від речей людей.
Então, se você quiser participar, a partir desse domingo, meia-noite, de sábado para domingo, meia-noite, e vinte e um dias de jejum de informações, de comida e bebida, jejum, é um jejum de informações, entretenimentos.
Отже, якщо ви хочете взяти участь цієї неділі, з суботи до на, на неділю опівночі, з суботи на неділю опівночі, буде двадцять один день посту, інформаційний піст.
Tudo que esse mundo traz de lixo através das informações, internet, televisão, tudo.
Це не зв'язаний з їжею чи напоями, це буде інформаційний піст від всяких розваг.
Você vai eliminar, se você quiser, para que a sua mente fique esvaziada
Все, що цей світ він приносить зі сміттям через інформацію, через інформацію, через інтернет, телебачення, усе.
das coisas desse mundo, para que você possa perceber,
Ви все це будете усувати, якщо ви захочете, щоб ваш розум був спорожнений від речей цього світу, щоб ви могли усвідомити Що Бог має для вас, щоб ви це усвідомили?
perceber o que Deus tem para você, a liberdade que Deus tem para você, uma vida digna, Justa. Nós não estamos fazendo uma campanha da justiça, pela justiça. A maior justiça, a maior justiça é quando você dá a Deus o que é
Свободу, яку Бог має для вас. Гідне, справедливе життя. Хіба ми не говоримо за справедливість тут у кампанії нашій? Це найбільша справедливість.
Quando você dá a César o que é de César e a Deus o que é de Deus, isso é justo.
Найбільша справедливість – це коли ти даєш Богові те, що є Божим.
Jesus que falou. <laughs> Dai a César o que é de César e a Deus o que é de Deus.
Коли ви даєте Цезарю те, що належить Цезарю, і Богові те, що належить Богові, це справедливо.
Então, cumpre as leis dos homens e de Deus.
Це те, що сам Ісус сказав. Дайте Цезарю те, що належить Цезарю, а Богові те, що належить Богові.
Faça o bem sem olhar a quem, perdoa quem lhe feriu, enfim, faça o bem, se esforce,
Тоді дотримуйтеся законів людей і Бога. Робіть добро, не дивлячись ні на кого. Пробачте тих, хто завдав вам болю.
e Deus vai ver o seu esforço.
У будь-якому випадку робіть добро, докладіть зусиль, і Бог побачить ваші зусилля.
Deus vai ver que você está violentando-se a si mesmo para conhecer a verdade.
Він побачить, що ви, ось, ви себе ламаєте, щоби пізнати істину.
Quando você conhecer a verdade, aí já era, já era.
І коли ви пізнаєте істину, це все.
O mundo vai ficar sob os seus pés, não em cima da sua cabeça.
Ось і все. Ось і все. Світ буде під вашими ногами, а не на вашій голові.
Você vai ficar em cima do mundo e não o mundo em cima de É isso aí.
Ти будеш на вершині світу, а не світ на вершині тебе.
E conhecereis a verdade, e a verdade.
<laughs> Ось і все. І ви пізнаєте істину, і істина звільнить вас.
Mas eles disseram a Jesus,
Але вони сказали Ісусу, юдеї: «О, ми нащадки Авраама, і ніколи нікому не служили».
somos descendência de Abraão e nunca servimos a ninguém. Mentira.
Брехня.
Mentira. Eles serviam a religião.
Брехня. Вони служили релігії. Вони служили традиціям.
Eles serviam às tradições.
Вони служили звичаям.
Eles serviam aos costumes.
Але коли людина вільна, вона не служить жодній релігії, вона не служить звичаям.
Mas quando a pessoa é livre, ela não serve religião nenhuma. Ela não serve costumes. Ela é livre.
Вона вільна. Вона не є чимось, чимось, вона не є слугою когось.
Ela não é serva de ninguém. Ela é livre para fazer, continuar fazendo aquilo que o Espírito Santo ensina.
Вона вільна робити те, що вона повинна робити, продовжувати робити те, що Святий Дух як направляє її і вчить.
Ensina. <laughs> O Espírito Santo.
Святий Дух. Мої друзі, якщо у вас немає Духа Святого, ви залишаєтеся рабами своїх прагнень, бажань,
Minha amiga, se você não tiver o Espírito Santo, você vai continuar escravo dos seus anseios, desejos, sonhos, projeções.
пристрасті, жадібності, мрій, проекцій. Це те, що сказав Ісус.
É o que Jesus falou.
Той, хто хоче врятувати життя, він втратить.
Quem quiser ganhar a sua vida, vai perder.
Але той, хто втратить своє життя через мене, за мене, по правді кажучи, він сказав, знайде це життя.
Mas quem perder a sua vida por minha causa, por minha causa, pela verdade, acha lá. <laughs> Então, aqui o nosso Senhor coloca à disposição sua, de cada um de nós.
Отже, тут наш Господь, Він дає у ваше розпорядження ваше життя ось тут.
Está aqui a verdade e está aqui a mentira.
І ваш вибір. Ось правда, а тут брехня.
A sua vida tem sido uma mentira.
Ваше життя могло бути в брехні, ви жили в брехні.
Tem vivido uma mentira. Então, se você quiser o espírito da verdade, você tem que largar a mentira.
Отже, якщо ви хочете духа правди, ви повинні залишити брехню. Ви повинні перестати служити брехні, щоб служити правді.
Você tem que deixar de servir a mentira para servir a verdade. E aí,
І потім
É como diz o outro, é só correr para o abraço.
Як написано, просто біжи до обіймів, і буде прорив.
Aí tem que... Aí sim, não é, é, imposs...
<laughs> Неможливо, щоб нічого не відбулося, тому що якщо у вас Дух Божий всередині вас, ви повинні точно зробити прорив.
é impossível não arrebentar, porque se tem o Espírito de Deus dentro de você, tem que arrebentar. Agora, se não tem, você vai se arrebentar.
Тепер, а якщо у вас його немає, тоді ви можете навпаки розбитися.
Enfim, você pode ser uma pessoa religiosa, bondosa, caridosa, mas se você não conhece o autor, o da fé, o Senhor Jesus Cristo, como único, único Senhor e Salvador, único Deus vivo.
І в будь-якому випадку, якщо навіть ви релігійна людина, добра, благодійністю займаєтесь, а якщо ви не знаєте автора і того, хто направляє віру Господа Ісуса Христа, як єдиного, єдиного Господа і Спасителя, єдиного живого Бога, і того, хто представляє Його для нас, це Святий Дух.
E isso, quem apresenta a gente é o Espírito Santo. E o Espírito Santo procura pessoas assim. Deus procura, Deus busca pessoas que o adorem em espírito e em verdade.
І Святий Дух шукає таких людей. Бог шукає, Бог шукає людей, які будуть поклонятися Йому в дусі і в істині.
Então, se a pessoa não o adora em espírito e em verdade, essa não serve, é descartada.
Отже, якщо людина не поклоняється в дусі і в істині, то і так воно не працює. Так людина відкинута.
Minha amiga, meu amigo, tem que ter
Потрібно мати якість. Мої друзі, ви повинні мати якість.
qualidade. Se você entrega toda a sua vida, o seu futuro, você coloca tudo que existe neste mundo, inclusive entes queridos, filhos, marido, família, mulher, tudo, você entrega você coloca primeiro o Senhor Jesus na sua vida.
Якість вашої віддачі. Якщо ви віддаєте усе своє життя, своє майбутнє, ви ставите все, що існує в цьому світі, включаючи близьких, дітей, чоловіка, сім'ю, дружину, усе, що ви це маєте, віддаєте Богові, ви ставите Ісуса на перше місце в своєму житті.
E Ele vai fazer de você primeiro, a primeira, o primeiro na vida dele.
І тоді Він також зробить тебе першим, першим, найпершим у його житті, тому що так написано, ми є першими плодами того, хто прийшов, щоб дати нам життя.
Porque, conforme está escrito, nós somos as primícias daquele que veio dar. Minha amiga, Deus abençoe você, meu Que Ele abra o seu entendimento.
Мої друзі, нехай Бог благословить вас, мої дорогі друзі, нехай Він відкриє ваше розуміння.
Todo santo dia nós estamos aqui, falando, pregando, tocando trombeta, ensinando, orientando, orando.
Кожен святий день ми тут розмовляємо, говоримо, проповідуємо. Іншими словами, граємо на трубі, навчаємо, керуємо, молимося.
Deus abençoe a você.
Нехай Бог благословить вас, я молюся.
Eu estou orando. Agora,
Тепер, якщо ви відхилите, відкинете, що я можу зробити?
se você rejeita, o que que eu posso fazer?
Нічого ніхто не може зробити.
Ninguém pode fazer.
Ісус сказав, пізнаєте істину.
Jesus disse: conhecereis a verdade.
Все, немає сенсу знати просто Слово Боже, але не знати автора Слова Божого.
Não adianta a gente conhecer toda a palavra de Deus e não conhecer o autor da palavra de Deus. É isso que é ser religioso.
І ось це те, що означає бути релігійним.
A pessoa religiosa é assim, ela conhece toda a Bíblia, mas não conhece o autor da Bíblia.
Релігійна людина така. Вона знає всю Біблію, але не знає автора Біблії. І Ісус говорить тут, щоб знати правду, це саме Він є та правда, Він є правда.
E Jesus está falando aqui conhecer a verdade, que é Ele. Ele é a verdade.
Зрозуміли?
Entendeu? Caiu a ficha?
Ви це зрозуміли?
Entendeu? Pois é isso.
Ви це зрозуміли?
E você tem que querer conhecê-lo.
Зрозуміли? Ось і все.
Ah, meu Deus, eu não posso seguir alguém que eu não conheço.
І ви повинні захотіти зустрітися з Ним. О, Боже мій, я не можу слідувати за кимось, кого я не знаю.
Como é que eu posso obedecer a alguém que eu não conheço? Eu não vejo, eu não sinto, eu não tenho, eu não tenho percepção de que ele está me conduzindo.
Як я можу підкорятися тому, кого я не знаю? Ось я не бачу, я цього не відчуваю.
Então, como é que eu posso?
У мене немає уявлення, що він веде мене.
Então, o jejum de Daniel começa nesse sábado à noite, no domingo.
Як я можу? Отже, піст Даниїла почнеться вже цієї суботи, увечері. Нехай Бог благословить вас усіх і побачимось завтра.
Deus abençoe a todos e até amanhã. E não se esqueça, a partir de sábado à noite, jejum de Daniel.
І не забувайте, ось суботнього вечора піст Даниїла. До скорого. Хай Бог благословить в ім'я Ісуса.
Até lá. Deus abençoe a todos.
Амінь.